Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час нам. Вітаю вас.
Дякую, радий зустрічі.
Пане Сергію, якщо говорити про той напрямок, який страждає із дві тисячі чотирнадцятого року, це східний напрямок, то що про події там ви можете сказати на сьогодні?
Ви знаєте, так, я можу погодитися, адже останнім часом, я б сказав так, більше ніж місяць, ми вже не спостерігаємо якихось серйозних намагань противника. Верніше, намагання є, але можливостей і реальних просувань противника вглиб нашої території ми не спостерігаємо. Так, йдуть відчайдушні бої, знаєте, їх практично не видно навіть на карті на території Донбасу, Донецької області, зокрема, де противник трошки змінив напрямок своїх основних дій, тобто вони вже не так активно діють у напрямку Слов'янська або Сіверська, хоча там так само тривають обстріли. Знов-таки, всі ці мої заяви, вони є відносними, тобто це не означає, що там спокій, тихий спокій і мир. Натомість активні бойові дії змістилися трошки на трошки південніше, на напрямок від Бахмута, далі через Авдіївку, Піски, Мар'їн і аж до Мар'їнки, і можна продовжити до Великої Новосілки, де противник намагається зруйнувати. Розумієте, там не йдеться про прорив нашої оборони, йдеться про тотальне руйнування всього і вся, що може а, створити хоча б а, ну, найменшу спроможність закріпитися на даному рубежі. І на прикладі Пісків ми вже бачимо, власне, так як і на прикладі перед тим і Волновахи, і Попасної, і Новотошківської, і Сєвєродонецька, що противник просто переходить до режиму тотального знищення території перед собою. Тобто, якщо проводити певні аналогії, ми говоримо про створення так званого місячного ландшафту, тобто там тільки кратери і нічого живого, де закріпитися можна. І саме тому ми чуємо такі заклики і, і повідомлення з Пісків, повідомлення з Мар'їнки про відчайдушний характер боїв і е, жорстокі е, обстріли наших позицій. Але незважаючи на це, вже більше місяця хлопці у цих нелюдських, підкреслюю, абсолютно нелюдських умовах стримують е, против... просування противника і не дають йому можливості вирватися на так званий оперативний простір. Наскільки вистачить противника, сказати дуже важко. Але вже зараз ми спостерігаємо ситуацію, коли противник відмовився від тактики дій великими групами військ, тобто коли діє одна, дві, можливо, три батальйонні тактичні групи, вони переходять до тактики невеличких таких, я б сказав так, бджолиних укусів, коли вони намагаються прорватися, закріпитися на якісь позиції. І відчайдушність їх дій, ну, можна проілюструвати таким прикладом, як я мав змогу спілкуватися безпосередньо з оборонцями Пісків, коли хлопці казали, що із атакуючого взводу залишається один, можливо, два бійця. Вони е, намагаються закріпитися, вночі до них підтягуються ще два, три, чотири бійця, вони там, на російських мається на увазі окупанта, вони намагаються там закріпитися, і ціною таких просто катастрофічних втрат вони е, мають змогу просунутися на п'ятдесят, на сто метрів протягом кількох днів, а то й тижнів. Е, наскільки їх вистачить, ну, вже сьогодні ми бачимо серйозне зменшення, серйозне зменшення інтенсивності бойових дій саме наступального характеру, і противник таким чином намагається компенсувати ці бойові дії на сході шаленими обстрілами.
Пане Сергію, я вам дуже вдячна за те, що приділили нам свій час і за ці роз'яснення.
Радий був допомогти.
Сподіваюся на нашу наступну зустріч.
Дай Боже.